Свята проходять, справи залишаються. У понеділок, 24 вересня, відбулась планова нарада під керівництвом міського голови Анатолія Федорчука. Присутні підбили підсумки проведення Дня міста. Анатолій Федорчук подякував усім, хто взяв участь в організації свята.
Недоліки в кожному заході бувають, ми про них знаємо більше, ніж будь-хто, і що товариші в цьому процесі.
Зустрічався із прем'єр-міністром Азаровим, я розповів досвід міста Борисполя.
Але якщо взяти в цілому оцінку, то, судячи по відгуках наших людей, все вдалося нам. Тому я ще раз хотів би подякувати і комунальним службам, тому що на другий день парк був, таке враження, що Дня міста не було. Все чисто, все прекрасно, все прибрано.
Slova подяки прозвучали також від заступника міського голови Людмили Пасенко. Вона наголосила на значному вкладі громадських організацій при проведенні святкування.
І мені просто, користуючись тим, що і мене знімають у камеру, так, подякувати просто чотирьом хлопцям, яких я зовсім не знаю, але які задали такий дуже позитивний тон на святкування міста Борисполя. Це четверо молодих хлопців, які на моє прохання допомогли перенести надзвичайно важкий подіум від входу у центральний парк до кінотеатру «Європа».
На минулому тижні в Борисполі було введено в експлуатацію новий резервуар чистої води потужністю 3,5 тисячі кубічних метрів. Вартість такої конструкції становить 3 мільйони 800 тисяч гривень. Начальник головного управління ВУКГ Володимир Аврамчук розповів про переваги нового резервуара.
Що це дає для мешканців нашого міста? Те, що вони матимуть змогу отримувати регулярно воду. Не буде таких у нас великих перебоїв, значить, у святкові дні і у період спеки. Я вважаю, що це дуже таке значимо.
Також було попереджено про проведення монтажних робіт по вулицях Червоноармійська, Крилова та Комарова. Вони пов'язані із встановленням нової розвантажувальної підстанції. Олександра Шостак, Є.Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».